Ну що, мої хороші, вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось ось такий довгоочікуваний подарунок від компанії Oriflame, який буде просто знахідкою на кухні будь-якої господини. Це а, подарунковий ось такий набір від фірми Tefal з шести ножами плюс звичайною підставкою. Це нещодавний подарунок, який увійшов в колекцію за серця, тому його можна забрати при а, обміні на дві з половиною тисячі сердець. Нагадую, що якщо вас лякає ця цифра, не хвилюйтесь, можна зібрати за два, три, чотири і більше каталогів саме це, цей набір. Головне, щоб він був в наявності, тому сідаємо обов'язково за виконання завдань, рекрутуємо і, звичайно, оформлюємо нові замовлення. Ну а ми з вами давайте перейдемо до цього набору. Як одразу видно, у нас тут в наборі шість іде а, ножів а, різних розмірів. І що мені подобається, що одразу розписано, для чого він. Да, великий для м'яса та овочів, другий для хліба, а також третій для м'яса, включаючи також овочі, а четвертий – це овочі та фрукти, я так розумію, і більш такі цитрусові – це найменший ніж з цієї колекції. Давайте з вами подивимось. Та ось так вони ще позаду розмальовані, також ще додатково вказані, і, звичайно, підставка, яка також йде в комплекті. Давайте будемо відкривати і дивитися на цей набір. Так, він йде ось такий, тобто повністю запакований, для того, щоб нічого не пошкодити. Давайте зараз з вами дістану і продовжимо. Ось така підставка в наборі, одразу з логотипом Tefal. І одразу, що мені, знаєте, кинулось в очі, одразу є позначка, ось так, напевно, правильніше, для якого ножа, да, відповідний отвір. Дуже зручно і комфортно, тому що іноді, <laughs> коли є просто отвір, іноді ми, знаєте, пробуємо ставити ніж не в той отвір. Він дійсно, знаєте, такого з більш гладкого, я так розумію, дерева, і з додатковими ось такими підставками м'якенькими, для того, щоб не пошкодити ні в коєму разі вашу, наприклад, поверхню. Давайте з вами поміряємо саме цю підставочку по розміру, щоб вам було зрозуміло. Да? Тобто це в нас двадцять сантиметрів, вона йде висотою, і найбільша нижня сторона йде п'ятнадцять сантиметрів. Ножі приходять ось в такому пакуванні додатковому для збереження, де одразу показується, як їх діставати. Тобто ми сюди не ліземо. Да, ось тут знизу є відповідно такий ось отвір.
І ось такого формату, дивіться, кожен з цих ножів він запакований для того, щоб не пошкодити, да, ні ваші ручки, ні, відповідно, самі ножі. Це неймовірно класно. Знаєте, я поважаю ті компанії, які за безпеку. В принципі, як і компанія Oriflame завжди співпрацює з такими а, компаніями. Давайте діставати. Ну і першим буде це ніж для цитрусових. Одразу видно індикатор, я маю на увазі, який ось тут зеленого кольору. У всіх ножів, ви бачили по пакуванню, вони різні. Так, і одразу ось така йде заглушка, для того, щоб ви не порізались, ну і, відповідно, не пошкодили носик а, самого цього ножа. Одразу є також напис Tefal, їх брендований. І що хочу вам сказати, дійсно пластикова ручка, да, з такого міцного пластику. Але ось ця частина, бачите, вона така як виїмка. Тут йде м'яка основа і знизу також м'яка основа. Тобто дуже зручно і комфортно буде тримати а, в руці. Я, чесно, їх не тестувала, але в мене вже партнери, які <laughs> взяли їх собі додому в активне користування, вони сказали, що лезо дуже гострі, тому будьте обережні, бо вони вже пошкодили свої пальці. Тому зверніть на це увагу. Дійсно, дуже гарна а, саме а, заточка і включаючи дуже гарний такий як метал. Давайте з вами поміряємо його взагалі довжину, мені дуже було цікаво. Якщо говоримо про саме лезо, наприклад, то ось у цитрусового це в нас дев'ять сантиметрів. А взагалі довжина самого ножа, ось, це найменший ніж, да, ось так, це відповідно дев'ятнадцять, ну майже, майже двадцять сантиметрів. Другий ніж має жовтий колір, і це в нас для овочів і фруктів. Також все те ж саме, да, в принципі, прорезинене, тобто всюди, і також, щоб не пошкодити. І давайте дивитися, якщо говоримо про саме лезо, то це в нас дванадцять сантиметрів, да, це самого леза. Разом з ручкою йде двадцять чотири сантиметри, ну, можна сказати, двадцять чотири з половиною. Третім ножем є ось саме такий малиновий відтіночок одразу. І цей ніж більше підходить е, до риби, а також овочів. Як ви бачите, він більше вже такий масивний, я би так сказала, і вже йдуть дві заглушки для цього е, ножа. Але, в принципі, по рукоятки, тобто все залишається те ж саме. Давайте з вами поміряємо.
І самого леза у нас йде вже п'ятнадцять сантиметрів, а йде лезо цього ножа. Якщо говоримо повністю про разом з ручкою, то ніж йде двадцять шість сантиметрів. Четвертим ножем є ось такий більш коричневий відтіночок, і це в нас для хліба. Ось такий ніж. Знаєте, як раніше ще казали, хліб всьому голова. Так ось такий ніж також є в наборі. Він йде з ось такими зубчиками, але зубчики достатньо гострі, тому будьте обережні. Знову ж таки, логотип, все це залишається, і тому давайте будемо дивитися його вже довжину. Так, якщо говоримо про лезо, це двадцять сантиметрів саме цього леза. І, відповідно, з ручкою, ось якщо міряти, то це тридцять два сантиметри. Ну і п'ятий ніж, найбільший в цій колекції. Він йде одразу з чорним таким індикатором, да, з чорною такою ось полосочкою. І давайте будемо дивитися. Дивіться, який він. Да, як на мене, дійсно, знаєте, такий вагомий. <laughs> Да? І а, він більше підходить до м'яса, більш жорсткого м'яса, наприклад, для свинини. Ну і, звичайно, овочі в тому числі можна їх використовувати. Давайте подивимось на лезо. Тобто, скільки його довжина, довжина леза двадцять сантиметрів. І якщо говоримо разом з ручкою, то це у нас тридцять три сантиметри. Тільки подивіться на цю красу. Неймовірно стильний дизайн, вишуканий, як на мене, нічого зайвого, і підійде під будь-який інтер'єр разом з ось такою підставочкою. Всі вони входять в ці отвори ідеально, ще раз повторюсь, вони всі підписані, тому дуже зручно і комфортно, а, ну, да, занурювати його в той отвір, який необхідно. І ще раз повторюсь, да, тобто я вважаю, що у кожної господині такий набір повинен бути як помічник на кожній кухні. Ось такі п'ять ножів входять в набір саме за дві з половиною тисячі сердець і, відповідно, сама а, підставочка під них. Ось всі ці індикатори, про які ми вже говорили з вами. І дійсно, знаєте, дуже а, класне саме лезо, саме метали. Я впевнена, що буде гарно і заточуватися, якщо вам буде необхідно. Але, в принципі, як показує моя практика, у фірми Tefal, ну, вони майже не, не тупляться. Ну, це особисто моє а, спостереження, да, і тих ножів, які використовую я в повсякденному житті. А, ну що, да, ми з вами подивилися огляд таких красунь. Я раджу кожному з вас назбирати ці серця, забрати таких крутих помічників собі додому і, звичайно, зрозуміти, що компанія Oriflame дарує найкраще. До зустрічі!